Коли прийшла війна, я хотіла йти зразу, з самого-самого початку. Ну, так як у мене дитина закінчила навчання, у мене була ціль, щоб він закінчив навчання, вступив до інституту. Це вже був 23-й рік. Я пішла в військкомат і сказала, що я хочу йти на війну служити. А з чого, з якого ти дива? Ну я ж говорю, медик, у мене освіта. Вони послухали мене і мені сказав, хто він там такий по званню, я не знаю, що ідіть, ну, додому чекайте, ми вам позвонимо. Я ж ходила, я оббивала пороги. Заберіть, заберіть, чекай, чекай свого часу. Ну, мене зразу так от, ну, відмахували. А я ж все одно ж ходила. І так вийшло, що вийшло так, що як він, чи воєнком, чи як його назвати, він недалеко живе. Я вам чесно говорю, я приходила до нього додому. Хоч у нього сім'я, я стукала йому двері, ну я ж не вночі, ну, я приходила вдень, коли він там був вдома, я просила, ну заберіть мене. Ну, допросилася, чи пройшов вже мій час, чи мені потреба така виникла, що мені зателефонували, сказали явитися в військкомат, ми тебе забираємо. Сіверськ, напевно. О, і йшла я перший мій вихід на бойові, це ми переправлялися через річку. Там була переправа, ми на лодки, не переправа, а ми на такі желізні лодки, звичайні, ми переправлялися через річку. І як нас привезли до того берега, де річка, почали на нас кидати щось. Я зразу не зрозуміла, що це відбувається. Мене повалили на землю, сказали не двигатися, голову не піднімати. Я там була не на КСП, а була на СПшках з хлопцями. От, ну там, як так зараз, там було менше дронів. Як я зараз можу раз в сутки там всі позиції, ну, обійти, оце в нас у лісі. Там я могла зранку і ввечері усіх хлопців обійти. Я могла спокійно, ну, щось почули жужжить, встали під деревце, полетіло. Ну, дрон це був диво, ну як, рідкість. Набагато важче, тому що зараз з бліндажа практично голову висунути не можна. Тільки ти висунув голову, тебе змалювали і насипають. Дуже багато це ж мінометних обстрілів, СПГ, арта, це ж дуже багато. Я беру рюкзачок, беру проводничка, і ми біжимо на ту СПшку, чи де там він йшов, чи підірвав, бува таке йде, наступив на ліпісточок, там трошки ніжки одірвало. Надаємо допомогу. Моя основна задача – надати першу допомогу, щоб, не дай Бог, він не стік кров'ю, щоб мені доправити його на евак. Якщо турнікет, то турнікет, якщо просто перев'язка, то перев'язка, знеболить, то знеболить.
Там якийсь антибіотик дати. І ми беремо його на ноші, якщо він сам не ходячий, бо є такі поранені, що йдуть, ну, на точку евака, а буває такі, що не в змозі йти. На ноші хлопці ложать, і ми несемо. Приносимо на точку евака, приїжджає евак, в евак машинку, і тоді вже їхня робота. На тому вже моя робота закінчиться. Ну, як залишить, так залишиться народ. Вернуся на свою роботу. Надо ще ж, як воно закінчиться, і, як кажуть, люди з війни виходять, а війна з людей ні. Як воно буде, що в мене буде за бажання. А може продовжу. Підпишу контракт і продовжу просто служити.